Кожен робить для перемоги, що може. Героїня наступного сюжету – харків'янка, яка знайшла у Кракові прихисток від війни. І тепер вона створює гарні речі, які нагадують нашим біженцям про рідну домівку.
І це важливо. Всі ми щоденними зусиллями наближаємо момент, коли наші співвітчизники повернуться додому. Хай він настане якомога скоріше, і кожен українець зможе дивитись ранок вдома в рідній оселі.
Пам'ятайте, сьогодні на день ближче до нашої перемоги. Зокрема, і завдяки зусиллям майстрині, про яку дізнаємося вже за мить.
Ось такі синьо-жовті серця та золотаві колоски з бісеру виготовляє Марина. Свою продукцію харків'янка продавала в інтернеті або місцевих магазинах, часто брала участь у всеукраїнських виставках.
8 років вже займаюся біжутерією власного виробництва, бренд біжутерії. І у мене був бренд одягу. Ну, є в мене так і обручки з камінців, і, в принципі, браслети. Ну, такий асортимент досить великий, за 8 років багато всього перепробувала.
Загалом бізнес розвивався та розширювався, аж поки на Харків не полетіли російські ракети. Тоді й довелось усе полишити.
В ніч з 2 на 3 у нас в сусідній будинок щось прилетіло. У нас затрясся весь дім, повилітали вікна, і ми таки вирішили з донькою поїхати.
Жінка з донькою евакуювалися до Кракова, оселились у місцевої родини. Хоч Польща прийняла їх дуже тепло, адаптація до нового місця була нелегкою.
Півроку в мене був такий стан, що я там щось там активно роблю, потім відчуваю, що якось воно в мене не йде. І я звернулася до психолога. У нас тут в Кракові є центр психологічної підтримки. І я начебто, коли їхала з України, я вже зрозуміла, що це надовго, що мені варто лишатись в Польщі, будувати там своє життя, що додому я скоро не повернуся. Але, знаєте, внутрішнього такого рішення не було, що я маю тут будувати життя. В мене був жуткий супротив.
Згодом розмови із психологом допомогли. Марина зважилась відродити бізнес у Кракові. Знов взялася до улюбленої справи, а згодом вирішила розпочати новий проєкт. Домовилась з українськими майстрами і стала реалізовувати не лише свою продукцію, а й їхню за кордоном.
Для мене це якась реалізація моїх цінностей, тому що я знаю, що я роблю важливі речі, що людям зараз це потрібно. Якщо я там не психолог, не волонтер і не можу цього робити, якось по-іншому підтримувати, я буду підтримувати так, як я вмію, такими речами, що я можу дарувати людям це відчуття дому, затишку, якусь радість.
Зараз в асортименті Марини не тільки прикраси з бісеру, а й ось такі красиві свічки, патріотичні календарі, чи навіть український мед і чай.
Я вишукую такі якісь штуки, які ось дарують оцей затишок, якесь таке відчинення. Це не просто прапор, да, там, Що він там патріотичний і гріє там мій патріотичний дух, а щось таке, може, з дитинства, ось смаколики також якісь, або це в мене ще ось ці календарики надихаючі. Ти кожного дня відриваєш цю сторіночку і так тобі якось тепленько.
Усю продукцію жінка викладає на сторінках своєї інтернет-крамнички та вже має чимало клієнтів.
У мене клієнти поки що тільки українці. Або ті, хто давно тут живуть, або ті, хто переїхали, але хочеться якось залучати іноземців, знайомити їх з нашою культурою, показувати, що в нас класні товари.
У свою нову справу Марина вкладає всі сили, вже шукає інвесторів, аби мати ще більше українських листівок чи прикрас і тішити ними співвітчизників, які сумують за батьківщиною.